Друзі, вітаю! Сенсаційні заяви від Мерца, удари по території Росії, обмеження на ці удари знято. Німеччина готується передати Україні мінімум 150 ракет «Таурус», але точну кількість будуть секретити. Чому? Тому щоб Росія не дізналася і нічого їй не було відомо. Давайте все це проаналізуємо. Плюс готуються зустрічатися делегаціями в мирних переговорах з росіянами. Ну і росіяни засунули свого язика подалі в Кремль, так би мовити, тому що не змогли адекватно відреагувати на заяви Трампа, що Путін зійшов з розуму, що він веде до того, що Росія буде розвалена. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 700 тисяч. Друге, давайте доб'ємо, нам там 30 тисяч залишилось для того, щоб завершити збір для ГУРу. Але ці 30 тисяч треба добити. Будь ласка, 100, 200, 500 гривень. Бо коли я сказав, що, друзі, зовсім трошки, кожен подумав на колегу поряд. Ну, можливо, хтось закине, а там вже трошки можна і без мене. Ні, друзі, не можна. Давайте кожен, хто зараз це чує і бачить, зробить хоч невеличкий, але донат. Давайте доб'ємо до 1 200 000. Кілька днів відпочиваємо, далі нас чекає Хартія. Там цікавий класний збір, але треба закрити питання моря. Тому на човен, і ми з вами починаємо. Мерц дійсно підняв позитивно градус спілкування. Мені цей канцлер подобається. Я за нього не голосував в першому турі, але готовий його підтримувати. Тому що він каже, що Франція, Британія, Штати і Німеччина знімають обмеження на удари в глибину Росії. Каже, от яку ракету довжиною даємо, отак і бийте. І хай Бог вам помагає. Додам від це. Чому? Тому що європейці сьогодні не здатні задовільнити наші потреби. Да, Вашингтон Пост пише, що американці будуть нам продавати зброю. Це супер. Ми за це дякуємо, продавайте, будемо все купляти. За свої в кредит, за європейські і навіть за російські заморожені гроші будемо брати. Але є проблема. Ми ще раніше просили 10 систем «Петріот». Рубіо вчора чи позавчора, виступаючи в парламенті, сказав, що їх немає, фізично немає. Ті, хто можуть продати, не хочуть продавати, самим треба. Ну і оця катавасія далі продовжується. Тому ми бачимо, що не маючи змоги дати достатньої кількості ракет, щоб збивати все, що летить по нас, а там зараз цифри в Росії виходять до 1000 за раз можуть запускати. Західні наші друзі кажуть, дивіться, математика дуже проста, логіка, ну, найнижчого аналітичного рівня. Не маючи змоги дати збивати над вами, ми даємо вам ракети, щоб ви знищили ці шахеди, поки що вони на складах лежать в Росії. Раз. Щоб ми знищили Заводи виробництва цих шахедів, складочні, зборочні центри. Вони кажуть, беріть і знищуйте. І Мерц якраз таки, як справжній лідер коаліції охочих, показав дуже цікаву історію. Каже, все, ми знімаємо. Більше того, від себе зараз пише західна преса, він готовий дати мінімум 150 Таурус. Ось це і буде зброя справедливості і рішучості, яка буде бити по російських ось цих центрах, де збираються дрони, зберігаються дрони. От, і щоб Росія не відчувала себе впевнено, що вона може нав'язувати умови. Скажу чесно, Путін перегнув палку, коли думав, що можна вести непублічний трек із Трампом і Україною щодо перемовин. Всі публічні заглохли, але все рівно щось відбувалося. І Сибіга зараз каже, що за 2 тижні можуть зустрітися, чи ще так, Сибіга каже, що можуть зустрітися в режимі делегацій. Мої джерела в політичній і дипломатичних кругах кажуть, за 2 тижні може бути зустріч. Переговори жевріють, не рухаються супершвидко, але жевріють. Завтра нам росіяни мають передати меморандум. Ну, якщо зранку не забухають і не забудуть його передати. Американцям меморандум вже передали. Американці все рівно бачать, що росіяни завищують ставки, хоча вони зі своєї башти бачать, що певний простір для маневру можливий. Завтра документ має бути в Україні, Україна теж повинна представити свій документ. От, але бачимо, що все рівно цей напрямок рухається. І Путін думав, що я міняю полонених, я пишу меморандум, а паралельно буду шмагати по Україні ракетами, мовляв, вони зламаються і здадуться. Не тут то було, він перегнув палку. Перший вийшов Трамп, сказав, це ні в які ворота не лізе. Другі виходять європейці з Сполученими Штатами і Британією, кажуть, ну все, отримай весь гнів західних ракет по своїх заводах і складах. Ось це якраз демонстрація того, що три ось цих православних ночі, які він на нас слав, всі ракети і всі шахеди, які в нього тільки були, він зараз отримує відповідь у вигляді українських, ну, знову ж таки, західними вони були, коли були по ту сторону кордону, коли вони переїжджають в Україну, вони стають українськими ракетами. І Мерц каже, ви, козаки розумні, самі розпоряджайтеся, куди, що і як стріляти. Благо у нас є розвіддані, <laughs> благо у нас є додаткова інформація, і ми обіцяємо, що це будуть найвлучніші постріли, найбільш ефективні постріли за всю історію існування прекрасних ракет Таурус. І Росія це відчує. Тому постачати будуть засекречено, що, коли і скільки. Об'єми плюс-мінус зрозумілі.
І якраз таки цілі, куди вони полетять, для нас теж зрозумілі. Тому російські шахеди будуть знищені в десятках і в сотнях кількостей ще до взльоту. Це простіше. Тому що коли збивати кожен шахед, ми мільйони тратимо на кожну ракету, а деякі десятки мільйонів. А зараз витратимо на одну ракету, щоб знищити сотні дронів. І ми це будемо робити. Тому Путін переграв сам себе. Путін не зміг втримати слово перед Трампом. Із переговорного треку, що зараз є, Хакан Фідан, міністр закордонних справ Росії, говорить про переговорний трек. Сибіга каже, що зустрічатися в режимі делегацій будуть. Мої дані я вам сказав через скільки. А далі вийшла наша зовнішня розвідка, яка каже, що росіяни і Дмитрієв в даному випадку намагаються вивести з-під удару свої гроші і задобрити Штати мінеральною угодою. Те, про що я вам казав раніше, що вони хочуть показати цю мінеральну угоду. Наша розвідка, зрозуміло, це все відслідковує, в них там купа своїх агентів, вони знають, за які нитки дергати, вони знають, що там робити, попереджають десь, а десь діють і зривають російські плани. Але тут що важливо розуміти, із моїх джерел, якщо Трамп в наступні кілька тижнів від Путіна не побачить бажання йти на реальну угоду і перемир'я, Трамп може взагалі вийти з цієї угоди. Європейці кажуть, ми готові мінімум рік підтримувати Україну до 26-го, а далі думати, як їх змусити до реальних перемовин. Також європейці кажуть, що Путін зараз завищує ставки, бо вони навіть жорсткіші, ніж в Стамбулі. Нагадаю, там була капітуляція завуальована, типу окупація Криму, як назвати? Крим виносим за скобки на 20 лет. Так це ж і є окупація. Ми 20 років не згадуємо, що Крим наш. А потім Росія каже, ну що ж ви згадуєте, це ж було 20 років тому, ви погодились. Розумієте? Тому європейці кажуть, що готові підтримувати, але бачимо, що Путін не демонструє налаштованості на ці переговори, дурачить Трампа, і Трамп може вийти з цих переговорів. Тому зараз ми зі всім світом розуміємо, що Росії треба завдати правильних потужних ударів, знищити можливості ось цих обстрілів, і після цього тоді Росія сама захоче говорити. Я вам говорив сьогодні, що росіяни маніпулюють обмінами, дехто в нас тут теж займається якимись речами, тому що дійсно не повернули жодного азовця. Ви пам'ятаєте, я в спільноти постив на одній з акцій свій постер, що Азов треба міняти на ОПЗЖ, на московських попів, на Новінського, який Такеру Карлсону інтерв'ю антиукраїнське роздає, але видобуває наш український газ.
Його смарт-холдинг в війну отримав можливість обкрадати український газ. 25% Метінвесту – Новінський. Здавалось би, компанія Ахметова, головний партнер – російський агент. Він за наші гроші нас опльовує в Такера Карлсона, а ми йому нічого не вводимо. Чому він не в списках на обмін? Чому його агентура в рясах не на обмін? Чому Бойко не на обмін? Чому посіпаки Медведчука не на обмін? За них би дали. Чому Погребінський, соціолог Путін, який живе в Баден-Бадені і в Медведчука бере бабло, не на обмін? На наших героїв, які захищали Україну, які захищали Маріуполь, які захищали інші українські міста, Херсонщину, Харківщину, Сумщину. Чому вони не на обмін? Вони живуть в Баден-Бадені. А це питання до влади. Чому ви цих, вибачте на слові, чуть не сказав матюк, покидьків, ви не відправляєте на обміни? Чому герої в тюрмах, а ця сволота гуляє і ходить до Такера Карлсона, той в Баден-Бадені печінку лічить, бо бухає всю жизнь безпросвітно? Чому ми це Медведчуки, зараз західна розвідка каже, що Медведчук носить соціологію Путіну, що на Україну знов можна нападати, бо вже знов всі 73% за Путіна. Давай обстрілюй, бо вони бояться обстрілів, ти їх так легше зламаєш. А ось вам зв'язок між соціологом, який каже, що треба обстрілювати, бо вони бояться, і обстрілами. Так що до Погребінського? Питань немає в нас. Святий Погребінський виходить. І решта медведчуківської клоаки, Мураєв де? Розумієте? Ось це відповіді на питання, як нам треба їм нав'язувати списки на обмін, а не слухати них, тому що вони нами маніпулюють. Вони нами маніпулюють і створюють тут своїх героїв. Дивіться, ось цей може, а той не може. Про це ще якось потім окремо поговоримо. Але списки повинні на наших героїв бути серед тих зрадників і посіпак, які працювали тут. Ця сволота повинна в клітках їхати в Росію, а наших героїв з кліток треба забирати. Напишіть ваша реакція на те, що сказав Мерц, що можна стріляти в глибину Росії. Давайте діставати з старих <laughs> сундуків дідівських американські ракети, які в нас і раніше були, ми просто десь не все вистрілили, тому що обмеження були на відстань. Британські ракети. Макрон нам обіцяв теж ракети. До речі, в Макрона сьогодні така дивна історія сталася. Не знаю, напишете, поговоримо, не напишете, ні, вона така дуже особиста. От, навіть не знаю, як її коментувати, але, скажімо так, бачимо, що в сім'ї немає когось одного головного, і там все дуже так пристрасно і серйозно. Ну, ми любимо і Бриджит Макрон, і любимо Еммануеля Макрона, обожнюємо взагалі їх, і Францію, яка нам допомагає. Ну, от, але чекаємо від них ракет. Вони зараз в В'єтнамі. От, і у них зараз офіційний візит, але день почався як мінімум весело. Друзі, це все, що я хотів сказати. Напишіть про те, про що каже Мерц, про ракети, про удари в глибину Росії. Ну і, власне, напишіть ваше очікування. Переламає це хід війни чи ні. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до 700 тисяч і зробіть донат. Останні 30 тисяч, але їх треба дозбирати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.